Ми разом з екологічною інспекцією та управлінням комунальним майном міської ради на наступний день після того, як була публікація, в понеділок проводили розслідування, пошуки, проводили відбор аналізів та перевіряли, що там може бути. За результатами розслідування ми виявили, що шкірзавод зробив в п'ятницю або в суботу залповий скид з великим перевищенням хімічних речовин, що призвело до того, що вмерла біологія на наших очисних спорудах, і стоки пройшли через наші очисні споруди і через наш скид попали в річку. Він працює на території промзони і скидує стоки на наші очисні споруди ОСК-2. Після чого ми зупинили роботу очисних споруд, дали заводу повідомлення про припинення прийому стоків. З вівторка скид стоків в річку відсутній. Зараз проводяться організаційно-технічні заходи для відновлення роботи каналізаційних очисних споруд. І, відповідно, на заводі вони також там, наскільки нам відомо, проводять заходи, щоб покращити скид стоків нам на очисні споруди. Ми очікуємо штрафні санкції від екологічної інспекції, і ці штрафні санкції водоканал регресом перевиставить на шкірзавод.